I'm thinking you want that.
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life і з вами Надія Роман. Сьогодні я запрошую вас до Італії, до славного міста Флоренції. І зразу ми попадаємо на міст Понте Веккьо, де стоїть пам'ятник Бенвенуто Челліні, який до наших часів залишається одним з самих відомих майстрів ювелірних виробів. Він був найкращим світовим ювеліром епохи Ренесансу і жив у Флоренції. На мосту Понте Веккьо знаходиться більшість ювелірних крамниць Флоренції. І саме це італійське місто є одним із самих популярних для британських туристів. І ще з середини 17 століття британські аристократи відправлялися сюди в великий тур, щоб закінчити свою освіту. А тепер ми зупинимося перед пам'ятником Козімо Медичі. Він був самим видатним флорентійським банкіром та державним діячем, найбагатшою людиною Європи та неофіційним правителем Флоренції 15 століття. Він непомітно, без потрясінь, перетворив Флорентійську республіку в спадкову сеньорію, незмінно зберігаючи народну любов. А тепер ми завітаємо з вами до каплиці, яка є найстарішим благодійним закладом Флоренції з 1441 року до наших днів. Вона допомагає поважним громадянам Флоренції, які попали у фінансову скруту, допомагає їм уникнути жебратства та зберегти свою гідність. А зовсім поряд з благодійною каплицею знаходиться куточок Данте Аліг'єрі, видатного італійського поета епохи Ренесанса, письменника, політика, якого називають батьком італійської літератури. Він першим став писати літературні твори італійською мовою, а не латиною. Його головний художній твір – це поема «Божественна комедія», яка вважається шедевром світової літератури. А зовсім поряд знаходиться церква, в якій одружився Данте у XIV столітті та де гостинно до наших часів зустрічають туристів. Саме тут можна сховатися від шуму переповнених вулиць. А зараз перед нами відкривається панорама Флорентійського собору Санта-Марія дель Фьоре. Це третій за розмірами храм Італії. Ми приєдналися до дуже великої черги, щоб побачити інтер'єр будівлі. У 13 столітті жителі Флоренції рішили створити собор, який би зафіксував зростаючий вплив Флоренції на життя Європи. Будівництво тривало понад 100 років під керівництвом відомих архітекторів Джотто та Пізано. З внутрішньої сторони купола ви побачите велику фреску «Страшний суд» роботи Вазарі. А у крипту собору захоронений архітектор Філіппо Брунеллескі, який побудував перший купол за 1000 років. До цього купола будувалися у стародавньому Римі та Константинополі. Навпроти собору знаходиться статуя архітектора Брунеллески, який дивиться на свій купол. Флоренція стала процвітаючим містом завдяки династії Медічі. Вони були самою впливовою династією в європейській історії. За їх часів Флоренція була містом державою, своїм урядом, військом та валютою. Сім'я Медичі розумно управляла вибраною демократично владою, яка складалася із 9 осіб та вибиралася гільдіями ремісників, торгівців та митців і переобиралася щомісячно. Члени сім'ї Медичі були виходцями із сім'ї торговців, які продавали шерсть. Та в першій половині 15 століття вони провадили банк Медічі, який став самим впливовим у всій Європі. Але їх домінування не закінчувалося на фінансах. Вони мали значний контроль над грошима Папи Римського. І саме сім'я Медічі допомогла в 14 столітті повернутися Папі Римському із заслання в Авіньйоні до Риму. А тут ми бачимо коледж мистецтв, який в минулому був конюшнями Флоренції. Куди б ми не глянули, всюди ми бачили мистецтво. Це тому, що майже 4 століття Династія Медичі вкладала великі кошти в архітектуру та мистецтво, і завдяки їм Флоренція стала культурним центром Європи. Вони виховували та підтримували геніїв мистецтва Донателло, Мікеланджело та Леонардо да Вінчі. І саме сім'я Медичі фінансувала відбудову Риму, який майже повністю був розорений у VI столітті варварами. Дві французькі королеви і четверо пап римських вийшли із сім'ї Медичі. І один із них, Лев X, замовив створити сімейну каплицю. Ось вона перед нами. При вході ми бачимо статую останньої представниці сім'ї Медичі, яка померла в 1737 році. Ми заходимо до зали, де похоронений Козьмо Медичі. Він був один із самих найвпливовіших представників династії Медичі. Всі політичні питання Флоренції вирішувалися в будинку Козімо. Він, хто вирішував, мир чи війна. І він насправді вважався королем без титулу. А зараз ми заходимо до зали, де покояться тіла Лоренцо Медічі та його двох родичів. Ця меморіальна каплиця була створена за задумом італійського скульптора-художника Мікеланджело, який 45 років працював над цим проектом, але так і не встиг його закінчити. Чому ж так британці полюбляють приїжджати до Італії, а особливо до Флоренції? Це тому, що Флоренція, як і вся Італія, є послідовником стародавнього Риму. І в період Ренесансу, в перекладі відродження, відродили античну культуру стародавнього Риму в архітектурі та мистецтві. І цей стиль називається неокласичним. Тому у британців особлива висока повага до цієї країни, тому що вона є європейською культурною спадщиною та досягненням європейської цивілізації. Ми заходимо до Палаццо Веккіо, місцем, де засідав флорентійський уряд під час правління династії Медичі. А також Козімо Медичі проживав останні свої роки тут.
Ще на початку 19 століття третина флорентійського населення були іноземці, і більшість з них були із Британії. Це люди високого достатку, бо тільки люди з великими грошима мали змогу на той час подорожувати. Це були аристократи. Деякі купували палаци бувшої династії Медичі, який на той час уже закінчила своє існування. Основна маса цих палаців знаходиться за межами Флоренції, тому що флорентійська знать залишила місто ще в кінці XVI століття. З тих пір Флоренцію заселили ремісники, художники та торговці. Тому основна маса британців проживають за межами Флоренції в маєтках, в селах. В 1845 році тут проживав двоюродний брат прем'єра-міністра Великобританії Хораса Волпола, який очолював британську меншину в Тосканії, а пізніше йому дали пост британського міністра в тосканському уряді, який він зберігав до кінця свого життя. Наразі ми прогулюємося по парку, який називається Boboli Gardens. Звідси відкривається чудова панорама на палац Pitti Palace. Ці сади та палац в минулому належали сім'ї Медичі. А зараз це чудове місце сховатися від міського шуму. Людей порівняно тут не так багато, тому що потрібно купувати квитки, щоб відвідати ці чудові сади. Їх дизайн був створений сім'єю Медичі, які мали репутацію дуже вишуканого смаку. А потім вони стали моделлю для багатьох королівських європейських садів. Ми знаходимося на одному із схилів, звідки відкривається чудовий краєвид Тосканії, центром якої є Флоренція. І саме за межами Флоренції в Тосканії проживає італіянська знать та деяка британська. Також люди високого достатку, жителі Британії, орендують вілли в теплі пори року. Вважається, що світову популярність Флоренція отримала завдяки британській меншині, яка тут проживає з довгих давен. А також деякі стверджують, що саме британці зробили Флоренцію світовою столицею мистецтв. Ще з середини 17 століття аристократи, які досягли повноліття, приїжджали сюди, щоб закінчити свою освіту, щоб своїми очима побачити шедеври світового мистецтва. Вони завжди намагалися придбати антикварні вироби мистецтва, статуї, картини, портрети, але не маючи гарних знань про антикварні вироби, їм часто продавали підробки. І це продовжується до наших днів. А зараз ми залишаємо парк, який англійською називається Boboli Gardens. Проходимо мимо статуї останньої представниці династії Медічі та виходимо на подвір'я Pitti Palace. І саме тут у 1600 році прозвучала перша в світі опера на весіллі одного з Медічі. А зараз, як і в всіх палацах Медічі, знаходяться галереї та музей. Яка чудова середньовічна площа, яка дожила до наших днів. Вам подобається? У Флоренції дуже багато театрів, де можна послухати класичну музику або оперу, але ціни, на жаль, зашкалюють. І яка була радість знайти ось таке задоволення безкоштовно у церкві. А ось так виглядить вечірня Флоренція. Музику можна знайти на будь-який смак. А яке задоволення було почути пісню італійських партизан часів опору фашистській Німеччині під час Другої світової війни. Італія в той час була союзницею Гітлера, та багато італійців боролися проти фашизму і віддали своє життя за визволення Флоренції від німецьких окупантів. Італійська армія швидко капітулювала, але не німецький гарнізон, який при відступі взірвав 5 із 6 стародавніх мостів Флоренції, також багато старовинних палаців в центрі Флоренції. І до наших часів про це пам'ятають тут. І не люблять німців. Це я знаю від мого чоловіка, тому що його якось тут прості італійці прийняли за німця. Але дізнавшись, що з Британії, вибачилися та пояснили причину. А ось це єдиний старовинний міст, який зберігся. А ось так виглядав берег річки Флоренції після Другої світової війни. Коли я дивлюся на сучасну Флоренцію, то це дає надію, що і Україна відбудується від війни. Який чудовий вид весняної Флоренції. Чи не так? А тепер ми відвідаємо палац Медичі Рікарді. Він був побудований у 15 столітті для Козімо Медичі. Він був меценатом мистецтва Донателло, Фра Анджеліко, Фра Філіппо Ліні. І за це його відображали художники в своїх картинах у вигляді міфологічного героя Орфея. Козімо перетворив Флоренцію в колиску культури та мистецтва епохи Відродження. Він був громадянином рідкісної мудрості та багатства, і за це найбільш його поважали в Європі. Він увіковічив себе в творах мистецтва та архітектури. На протязі життя він більше вкладав зусиль, як увіковічити своє ім'я в церквах та монастирях, а не матеріальним забезпеченням своїх спадкоємців. Таку політику продовжував також його внук Лоренцо Медічі. І ось тому Флоренція вважається місцем народження фортепіано та опери. Сім'я Медичі виховувала та підтримувала геніїв мистецтва Донателло, Леонардо да Вінчі та Мікеланджело, який провів 3 роки свого життя ось саме в цьому палаці, отримуючи освіту від найкращих вчителів Флоренції. Він навчався разом з дітьми Медичі. Лоренцо Медичі зробив Флоренцію справжнім осередком відродження та науки. Він був високоосвіченою людиною. Він заснував першу публічну бібліотеку в Європі, в яку він придбав тисячі манускриптів та книг, найбільшу колекцію з часів Олександрії. А ось саме в цьому саду Мікеланджело навчався майстерності скульптора. Наряду з цим Лоренцо Медічі настояв, щоб Мікеланджело також вивчав стародавню латинь та грецьку мову, також філософію, міфологію, а також поезію Данте та Петрарка. А кожної неділі він обідав із сім'єю Медичі та її гостями. А зараз перед нами церква Санта-Кроче, де захоронено багато відомих людей Флоренції, куди ми зараз і завітаємо з вами. Це найбільша францискіанська церква в світі, яка була побудована в 14 столітті і є одним із найкращих зразків від періоду Відродження. Саме тут захоронений Ніколо Макіавеллі, який написав всім відому книгу «Чорний принц». А ось тут захоронений відомий астроном і вчений Галілео. Також тут захоронений композитор Россіні. А ось тут просто пам'ятник Данте. А зараз ми бачимо могилу скульптора Мікеланджело. Легенда стверджує, що він сам вибрав саме це місце, щоб у судний день, коли могили відкриються, він зможе побачити через відкриті двері церкви Санта-Кроче купол Флорентійського собору, який був створений архітектором Філіппо Брунеллескі. А ось така чудова атмосфера нічної Флоренції. На багатьох вулицях центру міста лунає оперна музика у виконанні флорентійських оперних співаків. А зараз ми з вами завітаємо до галереї Уффіці. Це один із самих важливих італійських музеїв та найбільш відвідуваних. Він також один із найбільших за розміром та найбільш відомим, тому що в ньому знаходяться безцінні роботи мистецтва, особливо періоду Ренесансу. Будування цього комплексу почалося архітектором Джорджіо Васарі для Козімо Медичі в 1560 році.
Козьмо Медичі рішив об'єднати всі свої адміністративні заклади саме в цій великій будівлі. А на верхньому поверсі він зробив галерею для своєї сім'ї, а також для гостей, яка включала колекцію римських скульпторів. Ця галерея завжди була великою впливовою привабливістю для великого тура британських аристократів. Самим цінним експонатом галереї є картина Сандро Боттічеллі «Народження Венери». Вона багата своїм алегоричним значенням та розповідає історію Венери, яка родилася з моря. А ось картина Боттічеллі «Примавера», яка була подарована Лоренцо Медічі своєму родичу на весілля. Після того, як династія Медичі вимерла, колекція цієї галереї була подарована місту Флоренції, і ця галерея була відкрита для відвідувачів з 17 століття і стала офіційним музеєм у 19 столітті. Я закінчую своє відео на площі Мікеланджело, куди всі приходять помилуватися краєвидом та заходом сонця.
粉红色的，就是刚刚那条围巾。